Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Пригадайте, будь ласка, які букви ми з вами вивчили. А, У, О. Це все голосні звуки. Заспівайте їх. Назвіть, будь ласка, предмети, які ви бачите. Малина, медуза, машина, м'яч, метелик. Що об'єднує ці слова? Вони всі починаються на звук М. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Знайомтеся, це велика і маленька букви М. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Подивіться, на що схожа буква М. Дивіться на картинку і спробуйте пальчиками показати букву М. Спробуємо визначити, де стоїть звук М: на початку слова, всередині або в кінці. Слово ведмедик. Де звук М? На початку, всередині чи в кінці? Звук М всередині слова. Слово мишка. Де знаходиться звук М? Так, правильно, звук М знаходиться на початку слова. Слово дім. Де знаходиться звук М? Звук М знаходиться у кінці слова.
Звук М може бути твердим або м'яким. У словах мило, морозиво, медуза. Який звук М? Твердий. А у словах мішок, мімоза, мізінчик. Який звук М? Так, м'який. Спробуємо з вами зробити звуковий аналіз слова міст. Який перший звук? М. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А м'який чи твердий? М'який. Що ми поставимо? Слідуючий звук І. Він голосний чи приголосний? Голосний. Що ми поставимо? Третій звук С. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми поставимо? І останній звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Що ми ставимо? Спробуємо з вами прочитати. Ма, мо, му, ам, ом, ум.
Розшифруємо слово, з'єднавши перші звуки чотирьох слів. Перше слово малина. Який звук перший? М. Акула. Який перший звук? Так, звук А. Мило. Який перший звук? М. Останнє слово ананас. Який перший звук? А. Прочитаємо зашифроване слово. Ма, ма. З'єднуємо склади та читаємо. Ну що, трішечки відпочинемо? Відгадай загадку та додай слово. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Ці мікроби з мило, я корисне. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Влітку радо ми їмо найсмачніше. Мореплавцям у пригоді стану в будь-яку погоду. У грозу, тумані й млі привітаю кораблі. Куди пливти і як допоможе.
Ім'я хлопчиків, які починаються на звук М, такі: Михайлик, Матвійко, Миколка. А які ще ти знаєш? Дівчаток може звати Марійка, Маринка, Мар'яна. А ще які? Складіть, будь ласка, речення за схемою. Машина їде. Два слова. Складіть речення за схемою зі словом медуза. Медуза плаває повільно. Три слова. Придумайте зі словом м'яч речення за схемою. Жили собі на світі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник голосисте горличко. Мишенята тільки те й знали, що співали та танцювали, крутилися та вертілися. Одного разу мишенята побачили на галявині конверт. Захотіли вони дізнатися, що знаходиться в конверті. Щоб його відкрити, треба виконати завдання. Допоможіть мишенятам придумати слова на заданий склад. Які слова починаються на склад ма? А які слова починаються на склад мо? Яке слово починається на склад му? А чи є слова, які починаються на склад мі? Візьміть, будь ласка, чотири олівчики і спробуйте з них викласти букву М.
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Який звук вона позначає? Молодці, до побачення!